Привіт, це Міра, і сьогодні, як ви зрозуміли по назві, я буду вам розповідати про спосіб, а точніше про декілька, тому що я вам набрехала в назві і так їх декілька способів, за допомогою котрих ви нарешті зможете брати комішки. Якщо бути трошечки коректнішим, то до вас почнуть звертатися, щоб ви намалювали їм ці комішки. Розпочну я з того, що розповім вам про свій досвід у цьому. Моїм першим малюнком на замовлення був оцей вот, і як ви можете побачити по даті, я його намалювала 21 серпня 2023 року, тобто насправді не те, щоб давно. Ви, ймовірно, помітили, що пост з інстаграму, але ні, замовник мене знайшов не там. Написала мені в телеграмі, але, ну, блін, з вірогідністю 100% ця людина знайшла мене через мій YouTube канал. І зараз я вас плавно підвожу до того, що насправді найпростішим способом, без заморочок, без спеціального вкладання в це сил почати брати замовлення, щоб до тебе звертались, це просто стати не те, щоб популярним, плюс-мінус, щоб хтось тебе знав. Якщо казати про конкретні соціальні мережі, то, звичайно, в першу чергу я рекомендую всім художникам завести YouTube канал. <laughs> Рекомендувати я можу, але я прекрасно розумію, як ймовірно більшість з вас, що не заводять більшість людей YouTube канал не тому, що вони не хочуть там щось робити чи ще щось, а те, що в них тупо не вистачає часу або енергії. Навіть якщо наш перший варіантик трошки геморний, я не можу його не сказати, тому що, на мою думку, він найдієвіший. Чому? Тому що на Ютубі люди в першу чергу люблять вас, ну, ваші підписники не всі, звичайно, люблять вас за вашу особистість. Тому вони набагато більше до вас прив'язуються, ніж якщо б дивились просто на ваші картинки. І до комішок це має найпряміше значення, тому що якщо ви подобаєтесь людині, вона з більшою вірогідністю купить у вас щось, тому що, окрім того, що їй подобається сам товар, їй подобається і продавець, тобто <laughs> ці штучки сплюсовуються, і вона набагато-набагато більш лояльніша до продукту, навіть якщо він не ідеальний. Щоб краще зрозуміти, про що я, подумайте, а чи купляла б стільки велика кількість людей мерч деяких блогерів, якщо б це не був їх мерч, якщо б це був просто одяг, просто якісь наліпки, просто якісь сувеніри. Ну, от і відповідь. І друга соцмережа, котру я можу порадити художникам, це TikTok. Там є один неймовірно величезний, просто гігантський плюс, і це наскільки там насправді легко набрати аудиторію, якщо ти регулярно робиш контент, і якщо він, ну, хоча б плюс-мінус прикольний. Але так само, як цей прекрасний плюс, в TikTok є величезний мінус. По факту, ваші підписники, ваші перегляди, лайки і коментарі там, ну, вони нічого не значать, серйозно. Тобто це не те, щоб мертва аудиторія, ні, вас може багато хто знати, ви можете реально багато кому подобатись, і можуть бути люди, котрі реально регулярно будуть заходити на вашу сторінку. Але TikTok як самостійна соцмережа погано працює насправді в плані продажу, тобто вам потрібно мати ще щось. І в більшості це телеграм-канали. Ці генії, що подумають, а як так, Мірочка сміє казати, що в TikTok погано можна продавати, якщо стільки товарів, стільки послуг, стільки людей продали от щось саме там. Але Не буде коректно сказати, що реально вони це продали там. В них є сайти, в них є якраз такі різні телеграм-канали, в них є інші соціальні мережі, в котрих вже людина приходить, там бачить ціну, там бачить більше інформації про товар і там вже і купляє. Тож TikTok краще сприймати не як повноцінну соціальну мережу, а щось, де ви можете постійно безкоштовно виставляти рекламу, в котрій вже будете продвигати якісь інші соціальні мережі. І це не значить, що кожне відео вам там потрібно закінчувати, а продовження в інсті, там в ТГшки чи ще десь. Ні. Тому що є одна проста причина. Люди не те, що бісяться, люди ненавидять таке. І вони починають біситися саме з вас, запам'ятовують і потім будуть постійно пролистувати, тому що вони знають, що вже нічого ви їм не покажете в кінці. Краще просто всюди тикати назву своєї ТГшки чи інсти і залишити посилання в описі свого профілю в Тіктоці. Так люди будуть набагато з більшою вірогідністю, по-перше, приходити туди, по-друге, підписуватися, лайкати, коментувати ваш просто TikTok аккаунт, тим самим продвигаючи знову цю рекламу ваших інших соціальних мережей. Інстаграм. Я якось часто почала його згадувати, але насправді я не раджу його як прям таки соцмережу, в котрій можна дуже легко продвинутись, почати багато заробляти. Ні, чуваки, ніфіга. Для мене Інстаграм — це скоріше щось на кшталт галереї, в котру я можу зручно закинути всі свої малюнки і подивитися, що плюс-мінус в які дати я малювала. На цьому все. Так критично я до Інстаграму відношуся навіть не тому, що ай-яй-яй, злі Фейсбук, злі Мета, почали використовувати всякі оці ваші аїшки, штучні інтелекти. Ні, тому що мені насправді трошечки на все це все одно. Я бомблю трошки з іншого. Мій інстаграм-аккаунт існує з 2019 року. Зараз на дворі 2024, тож моєму аккаунту 5 років. І за 5 років на ньому всього лиш 816 підписників. Всього лиш. Для справочки, в мене існує, як ви могли помітити, <laughs> YouTube канал, котрий хоч і існував давно, відео на арт-тематику плюс-мінус серйозним підхідом я зробила 11 січня 2023 року. Як ви могли помітити, на моєму YouTube каналі трошечки більше, ніж 800 підписників. Якщо бути прям точним, то конкретно зараз у мене на YouTube 5003 підписника. Що ж, очевидно, що це не провина конкретно Інстаграму, тому що з якраз таки цього 2019 по якраз таки десь 2023 я малювала, не сказати, що дерьмово. Можна конкретно стверджувати, що абсолютно дерьмово, просто убіжище тотальне, це просто жах, крінж, рофл, свек, на це неможливо дивитись. Але люди з YouTube чомусь дивилися.
Трошки дивно, тому що що перші мої відоси, що відоси, котрі я випускаю зараз, це не щось мега шедевральне. Я не думаю, що в мене тут реально щось прям неймовірне, якийсь контент розрив аорти. Але по якійсь причині зі мною все ще ці 5 тисяч людей. Тож подумайте. А ми нарешті приходимо до другого способу, як зробити так, щоб у вас брали комішки. І я трошечки зроблю вам сумно, боляче, тому що, ймовірно, якщо ви дивитесь цей відос, ви або щось вмікнули на фон, або вам реально це треба. Вам реально потрібно дізнатися, де все-таки, як це все організувати. А другий спосіб сумний, тому що він звучить малюй як боженька. І так, саме тоді до тебе прийдуть люди і будуть кидатися в тебе грошима. Все. Якщо ти не популярний, якщо ти не будеш робити багато-багато контенту, якщо ти не неймовірна особистість, тобі залишається лише зачепити людей скілом. А ну, яка ймовірність, що зараз це відео дивиться чел, котрий реально малює як боженька? Ладно, ладно, все не так сумно, тому що це більше йдеться про наш ринок, про ринок української арт-штучки. Тому що якщо ми дивимося в сторону чогось європейського чи американського, там, ну, вас з більшою ймовірністю, знаєте, так трошечки вибачать за те, що ви трошки лох у малюванні. І це насправді легко пояснити, тому що у наших людей не так багато грошей, щоб вони могли їх витрачати на щось не неймовірно гарне. Тому по факту зараз ви стоїте на доріжці, котра розділяється на дві. І там на першій стороні написано, що йди далі в наш Украрт і страждай чуть-чуть. Ну, потім, якщо проберешся, тебе будуть вважати легендою і вообще топчик, респектик. І друга, йди на іноземний ринок. Там вже, ну, ребят, за нього я не шарю, там до інших художників звертайтесь. І щоб ви розуміли, я кажу не просто про той скіл малювання, котрий ви дивитесь, і такі типу, ну, гарно, ні, ніфіга. Я кажу про той скіл. Окей, краще буде пояснити на моїх малюнках. Дивіться, я малюю, не сказати, що середнячково. Ні, я малюю гірше середнього, як і насправді більшість з вас. І вам просто потрібно це прийняти. Заспокойтесь так, що поки що ви гавнажуй. Але я вас заспокою, тому що абсолютно всі круті чуваки і ті чуваки, котрі малюють як боженька, колись теж були лютими гавнажуями. І у нас так якось дивно працює, але якщо ви малий абобус, то, скоріш за все, ви зараз малюєте набагато краще, ніж крутани в вашому ж віці. Думаю, це пов'язано з тим, що оці чувачки з покоління Альфа, це тим, котрим аля до там 12-13 років, так, вони якось і більше в інформації поглинають, і якось ніби швидше. Я це з такою певністю кажу, тому що в мене є подруга з цього покоління. <laughs> Да, Мірочка, 17 років, от ти знайшла свою Вікову категорію. <laughs> Ну, коротше, вона показувала мені свої арти і коли їй там було 10, і я там 11, і 12. І знаєте, в чому прикол? Я в цьому віці малювала не те, щоб вдвічі гірше неї, втричі, в 4 рази гірше. І я хз, як це <laughs> працює, реально. Тому що, ну, я дивилася, така: вау, типу, чел, ти да Вінчі. Я веду до того, що чим раніше ви зрозумієте з об'єктивної точки зору, наскільки добре чи погано ви малюєте, так, на жаль, порівнюючи себе з іншим художником, бо інакше ніяк, тим швидше, тим краще, тим вообще раніше ви зможете почати реально навчатися круто малювати. Не просто потихеньку, так знаєте, двигатись, а круто і стати жорстким крутаном. І туди повернетесь до мене і скажете: "Міра, я тепер хайповий чел, а ти соси". І третій, останній спосіб, про котрий я просто не маю права не згадати, це різні платформи, котрі спеціально зроблені для того, щоб люди там могли продавати свої роботи. З популярних згадаю DeviantArt, і так, це типу соцмережа, але там є спеціальні інструменти, котрі зроблені для того, щоб саме продавати малюнки, персонажів і тому інше. Потім трошечки менш популярний, але все ще, я думаю, багато хто знає, yuj.com. Це якраз таки сайт, на котрому ви можете продавати свої ючі. Що таке ючі, можете загуглити. Пишеться ось так от. І останній сайтик, на котрому я зарегана, але там насправді, ну, я нічого там не робила, це Toy House. Теж можете просто загуглити і подивитися всякі відоси, там вам все пояснять. Це відео не про це. Тож, на жаль, якоїсь магічної пілюлі для того, щоб стати таким крутим челіком, котрого всі будуть замовляти, немає. Але якщо ви навіть зараз почнете активніше розвиватись, якщо ви зараз почнете більше малювати, більше думати про малювання, більше практикуватись, ви якраз таки раніше зможете на цьому почати заробляти. Якщо вас цікавить розвиток через телеграм-канал, то у мене конкретно є для цього відео, там як покроково, абсолютно проговорюючи кожен крочок, навіть саме маленький, розповідаю про те, як треба що робити. Можете піти подивитись, а це була Міра. Пока-пока!